Вашій увазі результати 21-го туру в УПЛ розіграшу 23-24. ЛНЗ вдома грало проти Дніпро-1. Філіпов на 47-й хвилині вивів гостей вперед. Сулухи майже відразу зрівнює рахунок, а команди розійшлись на 1-1. Зоря поїхала в гості до Динамо. Ванат в першому таймі відкрив рахунок, а Попов подвоїв перевагу киян, які перемогли 2-0. Потрібно додати, що Зоря програла вперше за 9 матчів. Шахтар грав з Минаєм. Судаков з пенальті відкриває рахунок, а Сікан відразу подвоює перевагу гірників. Другий тайм не мав результативних дій, 2-0 на користь гірників. Олександрія приймала Ворсклу. Ковалець всередині другого тайму відкрив рахунок. На останніх хвилинах полтавці залишилися в 10, а матч завершився з рахунком 1-0. Рух поїхав до Металіст 1925. За 18 хвилин львів'яни розписались у воротах суперника 4 рази. Плюмаїн оформив дубль, також Квасниця та Підгурський автори голів. Після відновлення гри Рух вже грав в 10, і Меремков тільки на останніх хвилинах скорочує відставання, і рахунок матчу 1-4. Потрібно додати, що Рух не програє вже 5 матчів підряд. Оболонь приймала Полісся. Відразу на другій хвилині житомирчани вже грали в 10. Черненко відкрив рахунок вже на 10-й хвилині матчу, але команда більше не змогла відзначитись у воротах свого суперника. Перемога Оболоні 1-0. Кривбас зустрічався з Колосом. Бізімана приніс перемогу на останніх хвилинах Кривбасу. Тур закінчився між Чорноморцем та Вересом. Завдяки швидкому голу Мрвалєвича гості перемогли в матчі мінімально одеситів 0-1. Кращим бомбардиром розіграшу залишається Ванат, але вже з 10 голами. По таблиці бачимо такі зміни. Рух піднявся на п'яте місце. На восьме піднялося ЛНЗ, опустивши на дев'яте Колос. Оболонь та Верес піднялись на одну сходинку вище. Металіст 1925 опустився на дві нижче. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!